Ось вам, друзі, давайте порівняємо Францію, Париж, в який ми завжди стрімились, і це була для нас сказка. Просто я їду в Париж. І давайте порівняємо Україну під час повномасштабної війни, де кожен день десь поруч. От дивіться, ми зараз бачимо відео в Україні, нехай це Львів. Львів же теж прилітало. Так у мене є таке відео про Харків, 17 кілометрів від лінії зіткнення, і там Харків шикарно виглядає, особливо в зрівнянні з Францією. Париж, це столиця взагалі. Я коли в останній раз приїжджав в Париж, я не повірив, що таке може бути. Це було похоже на гадюш, це було похоже на те, що якийсь притон випустили просто жити на вулиці. В Римі така сама історія. Рим там тільки гарний, де там карабіньєри ці стоять, а де історичні пам'ятники хоч як-то охороняють. Уходиш чуть-чуть від цього, квартальчик якийсь недалеко, в тому самому центрі. Просто жесть, всюди графіті, мусор, бомжи, грязь, вонь. Як Європа могла дійти до такої фігні? Ну, я не удивляюсь, у мене є на це ответ. Глобалісти їх додавили до того, що вони напустили цю всю історію. Будь ласка, зі своєю толерантністю, зі своїми законами, зі своїми цими виплатами їм он що добились. По факту Європа вже не зможе. У той самої Франції немає вже можливості відновитися ні по популяції, ні по захисту, ні по рівню заробітку громадян, ні вижити цих всіх. Ну це невозможно. Понимаєте? Європеєць піде розговаривати з ним, а той достане дубінку або ще щось похуже. От розговори закончені. І їх стока, що вже і поліція не буде знати, що робити. І ці розмножуються наліво-направо, а європейці ждуть. Якщо вам цікаво, які ми можливості зараз даємо українцям, українців зараз є проєкти, де вони розповсюджують українські новини в соцмережах і отримують за це гарні ЗП. Причому європейського рівня, бо так само розповсюджують їх і на закордонний ринок.